Грібенку ставив, і так воно і є. То не Донфенг, то не Ловол, то не Джинма, то якість економ-клас, все є економ-клас. Но, хлопці, майте на увазі, що кожен рестайлінг, кожна нова модель виходить, має трактора, я так вважаю, покращуватись. Щось мається робити, щоб вони ставали ліпші. От. Коли фірма робить редизайн, і на тому все. Ну, це класно, круто, супер, якщо не міняється ціна, no питань. Но коли вже виходить рестайлінг, і коли є реально якісь зміни, а тут є зміни конкретні, не одна, в рівнянні з тим, які були до цього, то є, хлопці, інша справа. Ось от дивіться, навіть підкапотно як зроблено. Ну, грамотно, класно, все, ну, акуратно, воно файно зроблено, ну, самі дивіться. Нема там якихось стяжок, якихось там шлангів, які торчать непонятно як. От. Тобто підкапотне, все файненько, на, на КМовському моторі, бачок двадцять чотири збоку, все залізний, не пластмасовий, тобто не зекономили там цього, мости, ну, мости остались такі самі.